Лапароскопічну стійку для об'єднаного хірургічного відділення Решетилівської центральної лікарні придбали з бюджету Решетилівської міської ради. Коштує багатофункціональне обладнання для проведення хірургічних операцій в черевній порожнині 3 мільйони 166 тисяч гривень.
Він дозволяє виконувати оперативні втручання. Складається він з монітора, самої відеокамери з високою розподільчою властивістю, освітлювачем, апаратурою, яка дозволяє насичувати черевну порожнину, піднімати, тим самим виконувати нам оперативні втручання, апаратом для коагуляції і лапароскопічного видалення утворень і апаратом для видалення та промивання черевної порожнини.
У Решетилівській центральній лікарні оперують 4 хірурги. За допомогою цієї лапароскопічної стійки вже провели перші операції.
І в свою чергу для наших пацієнтів це також буде полегшення, так як буде скорочуватися термін перебування хворого у стаціонарі, не буде великих розрізів, що краще переноситься пацієнту, будуть зменшуватися терміни непрацездатності, менше буде витрачатися коштів на відновлювальний період.
Операційна об'єднаного хірургічного відділення останнім часом поповнилася й іншим багатофункціональним високовартісним обладнанням. Це хірургічний стіл з електроприводом та наркозно-дихальний апарат для проведення загального знеболення.
Він є апаратом преміум класу. Ну, її можна розцінити як наркозну станцію. Тобто вона дає можливість проводити всі оперативні втручання з використанням дихальних анестетиків. В даному випадку використовується севофлюран.
За 2023 рік у Решетилівській центральній лікарні провели 300 оперативних втручань.